Вітаю всіх! Сьогодні я пропоную вам розглянути перші чотири завдання ЗНО дві тисячі сьомого року. І так, перше завдання. Розташуйте у порядку спадання числа. Квадратний корінь із п'яти, два у степені логарифм з основою два від п'яти і, відповідно, п'ять других. Корінь із п'яти я залишаю. два у степені логарифм з основою два від п'яти за властивістю логарифма. Це, відповідно, у нас буде просто п'ять. І п'ять других я запишу у вигляді десяткового дробу, це дві цілих п'ять десятих. Тепер задача зводиться до того, що мені треба порівняти корінь із п'яти, п'ять і дві цілих п'ять десятих. Можливо, хтось зараз подумав, що скільки приблизно буде у нас корінь із п'яти, але я раджу вам при порівнянні навпаки вносити під корінь. Тобто п'ять я вношу під корінь квадратний, відповідно, мені треба п'ять возвести у другий степень, і це буде корінь із двадцяти п'яти, корінь квадратний з двадцяти п'яти. Так само дві цілих п'ять десятих, щоб внести під знак кореня, мені треба дві цілих п'ять десятих возвести у другий степень. Що в мене буде двадцять п'ять в квадраті шістсот двадцять п'ять, таблиця квадратів на ЗНО видається відповідно, і там можна подивитися шістсот двадцять п'ять, але у вас дві цифри після коми, отже, це буде шість цілих двадцять п'ять сотих. Тепер дуже легко порівняти підкореневі вирази. Ми бачимо, що двадцять п'ять найбільше, далі йде шість цілих двадцять п'ять сотих і, відповідно, п'ять. Нас просять у порядку спадання, а отже, корінь квадратний з двадцяти п'яти буде найбільшим, потім іде корінь із шість цілих двадцять п'ять сотих і потім, відповідно, корінь із п'яти. Але ми ж порівнюємо все ж таки початкові числа, а отже, корінь із двадцяти – це в нас два у степені логарифм з основою два від п'яти. Далі у нас іде з вами п'ять других і, відповідно, далі корінь із п'яти. І це у нас варіант відповіді А з вами. Так, друге завдання. Банк сплачує своїм вкладникам вісім відсотків річних. Визначте, скільки грошей треба покласти на рахунок, щоб через рік отримати шістдесят гривень прибутку. Дуже уважно читаємо задачу і бачимо, що шістдесят гривень – це прибуток. А отже, шістдесят гривень – це і є наші з вами вісім відсотків річних. Розв'язати можна двома способами. Перший спосіб для тих, хто любить відповідно пропорцію. Ви кажете, що вам всю суму треба дізнатися х гривень, і це, відповідно, у вас буде сто відсотків.
А шістдесят гривень – це ваш прибуток, і це ваші вісім відсотків. Відповідно, у нас пряма залежність, тому х поділити на шістдесят дорівнює сто поділити на вісім. Навпроти невідомого ми з вами завжди ділимо, а так множимо. Отже, х буде дорівнювати шістдесят помножити на сто і поділити на вісім. І ще раз, хрестом навпроти невідомого ми завжди ділимо. Отак можна собі показувати. Я навіть інколи кажу дітям, виділяйте те, що ви шукаєте, щоб навпроти невідомого ми завжди ділили з вами. Отже, відповідно, чотири і сто я скорочу, вісім і сто я скорочу на чотири, тут буде два, тут буде двадцять п'ять. І два і шістдесят скорочу на два. Тут буде один, тут, відповідно, у мене буде тридцять. Ну і виходить тридцять помножити на двадцять п'ять. три помножити на двадцять п'ять – це буде сімдесят п'ять. І ще нуль не забуваємо. Отже, виходить відповідь у нас з вами сімсот п'ятдесят гривень. Ну, можливо, можливо, по-перше, хтось розв'язує цю задачу, ну, може хтось буде дивитися, задачу розв'язувати і ще не знає пропорцію, наприклад, п'ятикласники, то, може, хтось не дуже любить пропорцію. Тому тут можна було розв'язати іншим способом. Можна було вісім відсотків привести у десятковий дріб, поділивши на сто, це буде нуль цілих вісім сотих. І після цього ми знаємо, щоб знайти ціле за значенням відсотків, необхідно число поділити на десятковий дріб. А отже, шістдесят можна було просто поділити на нуль цілих вісім сотих. Це наш другий спосіб. Ну, я запишу дробом. І я раджу вам позбавлятися від десяткових дробів, помноживши чисельник і знаменник на сто. І тепер нам з вами достатньо просто, відповідно, шість тисяч поділити на вісім. Ви можете це робити у стовпчик, можете, відповідно, скоротити, ну, варіантів багато. Неповне кратне шістдесят, якраз згадаємо з вами ділення у стовпчик. шістдесят поділити на вісім по сім, сім на вісім – п'ятдесят шість. Остача чотири, зносимо нуль. Буде по п'ять. І оцей нуль зносимо, і знову у нас вийде з вами сімсот п'ятдесят гривень. Варіант відповіді Д.
Так, третє завдання. З натуральних чисел від одного до тридцяти учень навмання називає одне. Яка ймовірність того, що це число є дільником числа тридцять? Завжди, коли ви бачите слово ймовірність, підкреслюйте собі, так? І так, нехай наша подія, подія, що число буде дільником числа тридцять, буде А. Ну, так зазвичай у нас з вами в формулі, так? Але насправді, насправді ми пишемо з вами P від А. А – це наша подія з вами. Ви цю подію могли назвати будь-якою іншою буквою, тому тут могло бути у вас і Б, і С. Ну, зазвичай пишуть P від А. Тобто ми з вами розглядаємо нашу подію, нехай наша подія буде А. І так, імовірність події А при проведенні деякого випробовування називають відношення числа тих результатів, у результаті яких настає подія А. Тобто ми кажемо, що це щасливі для них варіанти, ті, що сприяють настання події А, до загального числа усіх фіналів цього випробовування. Так? Тобто в знаменнику у нас будуть всі варіанти, ну, а серед чисел від одного до тридцяти зрозуміло, що всього у нас з вами тридцять варіантів. А в чисельнику, відповідно, буде ті результати, при яких настає наша подія А, тобто ті, що є дільником числа тридцять. Давайте подумаємо, дільники числа тридцять в даному випадку. Я вам раджу дільники ось таким чином записувати, так швидше і зрозуміліше. І так, тридцять ділиться на один і отже на тридцять. тридцять ділиться на два, а отже і на п'ятнадцять. тридцять ділиться на три, а отже і на десять. На чотири, на п'ять ділиться, отже буде шість, і наступне вже буде шість, але в нас вже це є. Отже, виходить, що у нас два, чотири, шість, вісім варіантів з вами. Ну, ми, відповідно, зможемо скоротити з вами. Скорочуємо на два, і це буде чотири п'ятнадцятих. Це наш варіант відповіді В. Ну і останнє на сьогодні, яке ми розглянемо з вами, завдання чотири, розв'яжіть нерівність. Ну, я завжди, завжди дітям кажу, що в нерівностях позбавлятися від знаменника просто так не можна. Дуже багато дітей помиляються, коли у вас є знаменник і в знаменнику є змінна, ви пишете просто О Д З і позбавляєтеся від знаменника. У більшості випадків це, на жаль, невірно, бо ви в знаменнику, коли від знаменника позбавляєтеся, в знаменнику є змінна, ви, відповідно, втрачаєте знак. І я завжди раджу, завжди дітям раджу будь-яку нерівність, у якої в чисельнику і в знаменнику є змінна, розв'язувати, ну, методом інтервалів. Так? Конкретно в даному, в даному випадку ви бачите, що у вас однакові дроби, так? І при наявності О Д З в цьому, в цьому конкретному випадку, в принципі, можна позбавлятися від цілком дробу, так? Але можна робити і методом інтервалів. В чому заключається метод інтервалів? Ви все переносите в одну сторону, зводите до спільного знаменника, пишете О Д З, знаходите нулі чисельника, наносите все на координатну пряму і, відповідно, далі розбиваєте на проміжки і перевіряєте знак кожному проміжку, ну або кого вчили, він чередує або не чередує знаки в залежності від того, що у вас там вийшло. Так? Але конкретно в цьому випадку, що можна зробити? Ну, можна спочатку всі невідомі перенести в одну сторону, ось таким чином. Далі, ну, вам дуже хочеться скоротити. В даному випадку, при наявності О Д З, що ви х мінус три у вас не повинен дорівнювати нулю, а отже х не повинен дорівнювати трьом, в принципі, ви можете їх взаємознищити, написати, що х буде більше за мінус два, нанести на координатну пряму, виколота точечка у нас мінус два, у нас, відповідно, х більше за мінус два. Ви можете робити так, як я, можете робити ось так, кого як вчили. Насправді це не впливає на ваш розв'язок, це просто форма оформлення, скажімо так. І х не дорівнює трьом, і ви виколюєте точечку три. Вам підходить весь цей проміжок, тільки треба виключити мінус два і три. А отже, ви записуєте, що х належить від мінус двох до трьох і від трьох до плюс нескінченності. Якби ви зараз звели б до спільного знаменника, отримали б відповідно дробово-раціональну нерівність, так? І робили так, як я сказала, знаменник не дорівнює нулю О Д З, чисельник дорівнює нулю, нанесли б на координатну пряму, розбили і так далі, ви б отримали те саме. В принципі, можна було і так, але це довше, і тут нам легше було з вами, відповідно, це зробити.